Майже півтора мільйона малюків щогодини народжуються на нашій планеті. Десь семеро з них то маленькі мешканці Дніпропетровщини. Якось Марійка, день народження якої співпав з днем народження Дніпропетровщини. За дорученням депутата обласної ради Костянтина Павлова, молоду Матусю привітав з народженням первістка Олег Жицький, заступник голови міської організації партії регіонів. Поздравляємо вас привінцем. Болі того, ваш північ звердився в день знаменательної, в день восьмисліття Дніпропетровської області. Мы вас поздравляем с этим событием, прежде всего с семейным вашим праздником. Будьте счастливы, обожаемые мужем и обласканным вниманием вашей доченьки. Молода матуся була приємно зворушена і подякувала за увагу та подарунки, серед яких і спеціально підготовлений до свята буклет – щоденник молодої мами. Хотіла б виразити особу благодарність першому родому за те, що у нього такий кваліфіцирований персонал. І було дуже приємно, коли когда... Через каждые буквально 5 минут я приходил, интересовался, как мое самочувствие объясняла, как себя вести с ребенком, там как памперсы поменять. Мне, допустим, в мои 19 лет это в новинку, поэтому мне эта информация очень была полезной. Минулого року у першому пологовому з'явилося на світ 3594 малюки. Життя і здоров'я кожного з них здоров'я Матусь це особлива турбота всього колективу. І найголовніше у роботі медиків. Сім'я не може бути будь-якого сударства, поэтому понімає значимості та сіті восьмісіліття нашої області, котре. Меня лично взрастила выросло, дала образование и позволило мне сработать в этом достаточно крутом центре, заведовать этим отделением уже в течение 15 лет. Всем женщинам, мамам, будущим мамам я желаю только-только здоровья в первую очередь, Понятно женского счастья, наверное, вообще человеческого счастья, допустим, всего-всего самого лучшего. Сегодня вот на этот момент мы имеем уже двух мам, которые родили детей в славный юбилей нашей области. Я думаю, что вот эти цифры 80 должны их... минимум сопровождать по жизни, чтобы у них были все на 80. И больше, чем 80 лет жизни, и больше, чем... Здоровье больше, чем на 80%, всего больше, чем на 80%. Количество рода у нас не уменьшается. Из года в год мы имеем около 3,5 тысяч родов. Также мы были и в прошлом году имели почти 3600, и в этом с тем же темпом мы работаем. И поэтому, конечно, смотрите, какое солнце на улице сегодня светит. Почти весенний день. Хочется всем, конечно, матерям, будущим, теперешним, пожелать им здоровья, здоровья их детям. І сіло саме хороше підтримка материнства і охорона здоров'я дитини є одним із пріоритетних напрямків національного проекту Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства, який ініціював президент країни Віктор Янукович у регіоні. Нашому місті робиться все, аби медицину наблизити до громадян, зробити комфортнішими умови народження і виходжування малюків, аби такі маленькі мешканці Дніпропетровщини, як крихітна Марійка, почували себе захищеними і щасливими.